Вітаю! Що чекає на Зеленського, коли закінчиться війна в Україні? Трійка пентаклів – це група людей, його зрадять. Всі грішки спишуть на нього. Це будуть люди із близького оточення. Такого собі дурника знайдуть, і йому прийдеться покинути країну. Його чекає переїзд. До речі, дно колоди вказує, що в нього буде період застою. По пажу мечів можуть бути заведені справи на нього, бо деяка організація може зібрати інформацію, яка буде не на користь йому. Від'їзд скоріше буде у Британію, і там він буде в режимі очікування відсиджуватись. Пажі ще і випадають як діти, тож можуть бути проблеми зі здоров'ям. Це може бути у сина. По сімці кубків та дияволу наступає період спокус, ілюзій та обманних надій, рух по обманних шляхах. І також може бути в нього якийсь етап завершення саме залежності. В плані фінансів надбання чекає трансформація. Стабільність різко може зруйнуватись. Дружина або ж людина із сімейного кола, яка завжди з ним, яка його підтримує, буде дуже стресувати та хвилюватись. Бо страшно втрачати те, що надбав, до чого звик, до постійного потоку фінансів та балансу. А тепер, як наче в обмеженні із-за втрат. Яка саме причина буде фінансових цих втрат? Хтось із пап візьметься за цю справу, саме зв'язану із прибутками. Можливо, будуть там документально перевіряти, хто давав, від кого отримував. І саме оця перевірка, вона все розрушить.
Це карма, на це вказує старший аркан Колесо Фортуни. Прийде час, що фортуна може від нього відвернутись.